Доброго ранку чи доброго вечора, а можливо, доброго дня. З вами знову Natalka Poltavka. І ми продовжуємо спостерігати експеримент із розмноженням картоплі. Третє відео знімаю в цій серії, і ось уже за цей час хочу показати, яка завбільшки виросла картопля. Як бачимо, деякі саджанці вже досить високі, десь до семи-восьми сантиметрів. Так, спостерігаємо. Чому вони такі нерівномірні? Звичайно ж, першими проклюнулись верхівкові бруньки, які були найбільші на той момент, на момент посадки. Тепер сьогоднішнє завдання потрібно цю розсаду попікірувати. Навіщо це потрібно? Ну, по-перше, наше завдання якомога максимально розмножити дві картоплинки, щоб отримати якомога більше кущиків. І, відповідно, і більший врожай бульб буде. Е, є, друге, якщо ми залишимо в такому стані нашу картоплю до моменту посадки, то у нас лише будуть кущики, які складатимуться лише з однієї, от, з одного пагона. І цей пагін просто забере всі корисні речовини і шматочка, а інші вічка розвинутись до кінця не зможуть і просто виснажаться, бо не отримують потрібної кількості речовин. Так, отже, сьогодні у мене вже підготовлений ще один ящичок, міні-лопатка, ложечка сьогодні буде. Можна не тільки чай колотити, в даному випадку ця ложечка допоможе мені викопати дані картоплинки, щоб їх розсадити. Попередньо я вже пролила теплою водою картоплю, і моє завдання дуже обережно викопати наші саджанці. Ви ж пам'ятаєте, що в нашій картоплі там дуже-дуже велике вже коріння, тому треба дуже обережно, воно там вже майже зрослось, тому треба викопувати обережно. Так, розділяти саджанці не дуже просто, треба дуже обережно відділяти з такою умовою, щоб у вас на пагінці були отакі гарні сформовані корінчики. Тільки тоді воно добре приживеться.
Так, також зверніть увагу, як добре розвинулася коренева система. Бачите, ці білі корінчики. Навіть якщо ви трішки пошкодите при розсаджуванні пагінців кореневу систему, там залишається ще дуже багато, і пагін здатен утворювати додаткові корінчики. Ми для цього будемо краще присипати ці рослинки. Так, добре, продовжуємо. Так, один із пагінців я спеціально промила водичкою, щоб ви побачили, що ми з вами пересаджуємо. Так, я думаю, що прекрасно видно. Сформована коренева система, плюс, подивіться, починають збоку ще пускати додаткові пагінці. Так, і добре сформований корінчик. Таким чином, ми отримали десять повноцінних пагінців, які потрібно висадити в інший ящик із землею. Так, садимо густенько в один рядочок, обережно кладемо, вкладаємо корінчики, садимо поглибше, будемо обгортати. Так. Ну тож, як ви розумієте, якщо буде розкущуватися в одному ящичку вся картопля, їй буде дуже тісно. Побачили, яка щільна коренева система, і просто ніде буде рости. Так, підготовляємо ще для одного ряду. п'ять посадили. Зараз ще шостий. Так, ось які прекрасні корінчики. Скоро вже будемо обгортати. Так, садимо. Садимо, так уже хочеться щось робити на грядці. Так, у нас можливість. Ось яка коріночка. Ми його не будемо нікуди дівати, щоб воно легше приживалося. Так. Добре, ось ще. Бачимо. Так. Не дуже хочеться забруднювати руки. Та все ж земля все нам робить так. Я щось не точно порахувала. Думала, що десять, тут значно більше. Один, два, ще один. Ага, це, до речі, у нас тут ще не відділений.
Так, відриваємо. Ось я відриваю, і добре видно, що на бруньці більш немає нічого. Так, ось бачимо порожньо. Але там ще є сплячі бруньки. Повертаємо назад в ящик. Так, і цю теж саджаємо. Так, буде така чистота. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну і для ради чистоти експерименту, от випадково одну зломила, от бачимо без корінчика, так? Я її теж посажу в цей ящичок, подивимося. В неї повинні, по ідеї, тут відрости нові корінчики. Це буде одинадцятий. Через два тижні перевіримо, чи приживеться, чи загине. Так. Так, трішки, щоб краще земля просіла, обов'язково гарно проливаємо, бо все-таки наші рослинки постраждали при пересадці. Так, заливаємо. Ось такий буде тепер на вікні городик маленький. Так, до речі, картопля належить до тих культур, які можна вирощувати в космосі, в умовах невагомості. Хочете вірте, хочете перевірте. Так, ну що ж, продовжуємо далі садити. Ще один ящик, бо в нас там безлад. Е, поки що ми маємо лише десять з половиною саджанців. Знаєте, як у мультику півтора землекопи. Е, чому десять з половиною? одинадцятий без корінців. Перевіримо, чи приживеться. Продовжуємо працювати. Так, ну ось, тепер у мене є два невеличких ящика з саджанцями картоплі. Справа пересаджена, зліва те, що залишилось. До речі, тут приблизно вісімнадцять невеличких пагінців, які ще ранувато пересаджувати. Другий раз, коли я буду відламувати, я пересаджу, а те, що тут залишиться, я вже не буду пересаджувати. І таким чином менше я його буду травмувати. Четверту, п'яту хвилю чекати не будемо. Так, ну і як ви помітили, що рослини, ті, що більшенькі, трішки повернуті в одну сторону. Потрібно щодня відносно світла повертати саджанці на вікні. Ну і останнє, що я зараз зроблю, я зверху замульчую звичайною землею для розсади. Це дозволить трішки структуру ґрунту полегшити, бо я садила в звичайний ґрунт. Якщо брати саму цю розсадну землю, то вона дуже має малий запас речовин, ресурс невеличкий. Рослини швидко забирають ці речовини, а потім земля просто виснажується. Але як мульча і добавка до ґрунту звичайного нашого, Прекрасно дає, структурованість змінюється в ґрунті, добре тримає вологу, пухка, не, не застоїться вода в такій землі, прекрасно дихають корінчики, ростуть, бачили, яка гарна коренева система. І е, знову ж таки винесу на ту саму веранду. В тепло заносити не треба, зараз уже світловий день став довший дещо, е, бо при значно підвищеній температурі ці паростки дуже швидко підуть вгору, е, тим більше розсаджені. Оце вже я їх займати не буду. Єдине, що я буду поступово підсипати земельку, так, якби підгортати. І останнім етапом цього ящичка буде висаджування у відкритий ґрунт, і то, скоріш всього, це будуть теплі грядки, тому що можливі приморозки, щоб не зашкод... не пошкодити ці саджанці. Ну і тут таке саме буде відповідно. Ну що ж, пробуємо, експериментуємо, працюємо, досліджуємо, вивчаємо, пізнаємо природу коло себе. Всім хорошого настрою, мирного неба. До побачення!